Вже шостий місяць поспіль працівники поліції продовжують виконання обов'язків у посиленому режимі. Щоденно тисячі поліцейських, зачастую з загрозою для власного життя і здоров'я, протидіють злочинності, забезпечують надійну охорону публічної безпеки і порядку, активно залучаються до відсічі і стримування збройної агресії. Основними напрямами роботи Національної поліції у цей час залишаються документування і розслідування воєнних злочинів, організація роботи на блокпостах по всій державі, активні заходи з протидії диверсійно-розвідувальним групам та колаборантам, розмінування територій, протидія незаконному обігу зброї та іншим видам злочинів. Ворог продовжує тактику хаотичних обстрілів чи не всієї території України. До прикладу, лише за вчорашній день поліцією зафіксовано обстріли тридцяти чотирьох населених пунктів, унаслідок яких шість цивільних осіб загинули та тридцять вісім отримали поранення. Тільки на Миколаївщині завчора серед особливо важливих військових об'єктів в лапках, уражених обстрілами росіян, десять приватних та два багатоквартирних будинки, дві крамниці, магазин А Т Б, кінно-спортивна школа, дві аптеки, гуртожиток аграрного університету та відділення банку. У результаті обстрілу центру міста Вінниці, який відбувся чотирнадцятого липня, позавчора у лікарняному закладі помер ще один громадянин, дитячий лікар-невролог. Відтак на сьогодні кількість жертв цієї чергової атаки проти мирного населення України зросла до двадцяти восьми людей. Серед них троє дітей і більше двохсот громадян поранено. Декілька годин тому у результаті артилерійського обстрілу, я прошу повернути слайд попередній, будуть фотографії. Декілька годин тому у результаті артилерійського обстрілу міста Торецьк, що на Донеччині, попередньо загинуло вісім осіб, сім цивільних і один працівник поліції, жінка, оперуповноважена кримінальної поліції Бахмутського відділу поліції. Також четверо громадян поранено, з яких три дитини. Пошкоджено багатоповерховий будинок, церкву та зупинку громадського транспорту. Це вчергове підтверджує той беззаперечний факт, що Росія цілеспрямовано вчиняє терористичні акти проти населення України та, безумовно, є державою-агресором. Національною поліцією забезпечується детальне документування усіх військових злочинів Російської Федерації. Матеріали розпочатих кримінальних проваджень в подальшому стануть базою для звинувачення агресора у міжнародних судах. Зауважу, що на сьогодні слідчими Національної поліції вже розпочато понад двадцять шість тисяч кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Р Ф і їх пособниками, а також їх інших кримінальних правопорушень, пов'язаних з воєнним станом. З них найбільше за такими статтями Кримінального кодексу. Стаття чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» вісімнадцять і шість тисяч, стаття сто десять «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» шість з половиною тисяч і стаття сто одинадцять з позначкою один «Колабораційна діяльність» тисяча сто шість.
В умовах воєнного протистояння особливого значення набуває робота з протидії незаконному обігу зброї. З початку року поліцією понад три тисячі фактів викрито незаконного поводження зі зброєю. У середньому щодоби реєструється близько чотирнадцяти таких кримінальних правопорушень. З незаконного обігу вилучено чотириста десять пістолетів, більше ста сорока п'яти автоматів, вісімдесят три тисячі набоїв та понад одна і три тисячі гранат, боєприпасів, артилерійських снарядів та снарядів до гранатометів. одинадцятого липня у місті Краматорськ на блокпосту з автомобіля громадянина, який прямував до столиці, вилучено дев'ятнадцять гранат із запалами до них та шістсот набоїв різного калібру. Цього ж дня вже в місті Києві викрито двох місцевих мешканців, за місцем проживання яких під час обшуку виявлено та вилучено гранату ер ге де п'ять, автомат Калашникова, два револьвери, мисливську рушницю та понад три тисячі набоїв. Продовжується робота на блокпостах. Так, у середньому щоденно забезпечується функціонування сімсот чотирнадцять блокпостів, на яких несуть службу цілодобово понад дві тисячі поліцейських. За допомогою інформаційної підсистеми «Блокпост» вдалося встановити чотириста шістдесят осіб, які перебували в розшуку, а також майже три з половиною тисячі осіб, які могли бути причетні до диверсійної та колабораційної діяльності, підозрювалися в таких діях. Крім того, встановлено одна і чотири тисячі транспортних засобів, які перебували в розшуку. Завдяки скоординованим діям поліцейських у взаємодії з нацгвардійцями, військовослужбовцями територіальної оборони, під час несення служби на блокпостах вилучено в цілому шістсот п'ятдесят три одиниці зброї, п'ятдесят дві тисячі набоїв, чотириста одну гранату та вибуховий пристрій. Задокументовано більше п'яти тисяч адміністративних правопорушень. Так, двадцять дев'ятого липня у Волинській області під час огляду автомобіля жителя міста Камінь-Каширський виявлено та вилучено сто вісімдесят два набої різного калібру, пістолет та багнет-ніж. двадцять третього липня у Донецькій області на блокпосту зупинено автомобіль під керуванням жителя Сумщини, у якого під час огляду багажного відділення виявлено та вилучено дві і дві тисячі набоїв різного калібру та три гранати. першого серпня в Полтавській області на блокпосту зупинено автомобіль «Рено» під керуванням жителя міста Гадяч, у якого під час огляду транспортного засобу вилучено автомат Калашникова, чотири магазини та сто двадцять набоїв. З початку війни Російська Федерація активно використовує на території України диверсійно-розвідувальні групи, а також окремих осіб, які здійснюють колабораційну діяльність. Починаючи з двадцять четвертого лютого на території держави затримано більше однієї тисячі шістсот осіб, причетних до диверсійно-розвідувальної діяльності, з яких одна і дві тисячі передано до органів Служби безпеки України. Крім того, як я вже зазначив, органами поліції розпочато тисяча сто шість кримінальних проваджень за фактами колабораційної діяльності. двадцять восьмого липня у Харківській області викрито місцевих жителів, які під час тимчасової окупації співпрацювали з військовими Р Ф, добровільно надаючи їм матеріальні ресурси.
Наприкінці липня поліцією в Торецьку викрито мережу коригувальників російських авіаударів. Місцеві мешканці, жінка та двоє чоловіків, адміністрували телеграм-чат та за гроші передавали окупантам координати дислокації Збройних сил України та місць влучення снарядів. Там же на Донеччині вже на початку серпня оперативники затримали мешканця Дружківки, який надавав росіянам інформацію про дислокацію Збройних сил України. тридцятип'ятирічний чоловік надсилав своїй знайомій, мешканці Р Ф, детальні відомості щодо результатів ракетних обстрілів у містах Дружківка і Краматорськ. Поліцейські Донеччини, Запоріжжя, Луганщини, Миколаївщини та Харківщини продовжують проведення евакуаційних заходів з евакуації населення з території бойових дій, надають допомогу громадянам у місцях збору та їх супроводженні до безпечних регіонів. Тільки впродовж останніх двох тижнів за безпосередньої участі поліції евакуйовано понад п'ятнадцять тисяч осіб. Позавчора поліцейський екіпаж «Білий Янгол» перший прибув на виклик після влучення ворожого снаряду у будинок сімдесятип'ятирічних пенсіонерів з міста Мар'їнка Донецької області. Подружжя отримали поранення, а оселю було зруйновано. Поліцейські надали людям першу домедичну допомогу та евакуювали до лікарні. Також поліцейські вибухотехніки продовжують обстеження територій, де розміщувалися позиції ворога та відбувалися бойові зіткнення. З початку агресії підрозділами вибухотехнічної служби поліції здійснено понад одинадцять тисяч виїздів, оглянуто сім і шість тисяч гектарів території, виявлено та вилучено понад сто три тисячі вибухонебезпечних предметів. У період з двадцять четвертого лютого до органів Національної поліції надійшли звернення про безвісне зникнення чотири тисячі триста п'ятдесят трьох дітей. Ужитими заходами переважну більшість, а саме чотири тисячі сто сорок дві дитини розшукано, двісті одинадцять залишаються в розшуку. Зокрема, сто дев'яносто з них – це діти, щодо яких надійшли звернення від близьких родичів про втрачений зв'язок внаслідок окупації регіонів постійного проживання або під час евакуації з таких регіонів. З них дев'ять, за наявною інформацією, вивезені окупаційними військами на території непідконтрольній України. Національна поліція продовжує вживати комплекс заходів із забезпечення публічної безпеки, порядку, протидії злочинності та виконання завдань військового командування.